Призначення субсидій та пільг, їх виплати та контроль з цих питань тепер виконує Пенсійний фонд України.
Як відомо, постановою Кабінету міністрів від шістнадцятого вересня цього року десять сорок один функції з призначення субсидій і пільг передані до органів Пенсійного фонду України. Відповідно, нами було пророблено відповідні організаційні заходи. У управлінні пенсійного забезпечення Головного управління створені окремо відділ надання субсидій, відділ надання пільг і відділ контролю за наданням субсидій і пільг. Відповідно, вони укомплектовані кадрами. Частину людей ми забрали з управління соцзахисту, які вже мають відповідний досвід, частина людей наших переведена, частина прийнято новоприйнятих працівників, з якими відповідно проведені заняття, тестування, на знання законодавства, відповідно, і володіння практичними навиками. На даний час, якщо ми візьмемо, то починаючи з першого грудня дві тисячі двадцять другого року, сервісні центри управління обслуговування громадян прийнято чотири тисячі сорок одну заяву на призначення субсидій, тисячу п'ятсот двадцять вісім заяв на перерахунок субсидій, п'ятсот чотири заяви на призначення пільг та п'ятсот шістдесят дев'ять заяв на перерахунок пільг. Всі ті люди, які отримували субсидії, вони автоматично фінансуються і далі. Тому у нас, якщо ми брати по фінансуванню, то ми у вересні, так як це було передбачено постановою, за вересень профінансували шістнадцять мільйонів. У листопаді за жовтень вже почався опалювальний сезон, відповідно сімдесят три мільйона. За грудень ми профінансували в січні сто шістдесят один мільйон і за листопад сто шістдесят чотири мільйони.
Наразі Пенсійний фонд в Івано-Франківській області обслуговує близько тридцяти восьми тисяч субсидіантів та майже дві тисячі пільговиків.
Бази переливаються в даний момент з Міністерства соцполітики на центральному рівні в нашу програмну систему ЄКІС П Ф У. На даний момент є ще доопрацювання до цієї програми, тому що ну, є різні дві зовсім, будемо так говорити, структури, різні підходи були, різний алгоритм при обчисленні, тому зараз програмісти працюють. Ми, в свою чергу, я вже сказав, що вносимо в базу, є вже питання, які нам дозволяють коригувати, там відпрацьовувати. Тобто процес пішов. Це не так дуже просто, якщо ми думаємо, що то просто взяли і Прийняли. Головне, що ми забезпечили своєчасне фінансування тих людей, які вже отримують. Вони ні в чому не постраждали. Більше того, якщо брати, що вони раніше зверталися тільки в територіальні громади і в ЦНАПи, то зараз вони ще мають можливість звернутися в сервісний центр пенсійного фонду. Головне, щоб люди не відчували тої різниці, яка зараз в нашому цьому крутиться. Головне, щоб вони отримували вчасно і в тому повному обсязі, який вони отримували раніше.
А скажіть, будь ласка, от ви, ви сказали, що там інший алгоритм. А в чому полягає інший алгоритм?
Ну, коли програмне забезпечення формується, звичайно, що є різні підходи до формування. Тобто чисто, чисто технічні.
А, чисто технічні.
Так, в тій структурі було одно програмне забезпечення, у нас зовсім інше. Нам для того, щоб перелити ту інформацію, яка знаходиться в них, у їхніх носіях, треба перетворити в ті, в той алгоритм, який є в нас. А для того це теж треба, відповідно, часу і опрацювання. Ті, які фінансувалися раніше, просто нам передали фінансування. Тобто всі ті, будемо говорити, пільговики і субсидіанти, які раніше отримували субсидії і пільги, вони просто нами фінансуються. Там ніхто ніяких змін не вносить. Коли вже ми візьмемо програму до себе, будемо бачити кількість, яка є реальна, будемо бачити живі справи. Дуже багато, до речі, людей зараз звертаються, коли почули, що пенсійний фонд переймає ті функції, і знають, що у пенсійному фонді є всі реєстри. Тому вони, ну, до речі, от буквально там жінка приходить, я хочу, ну, написати заяву, щоб я відмовляюся від пільг, бо ми купили машину. А я знаю, що пенсійний фонд там має дані, значить, і так далі. Тобто різні варіанти, і тут процес піде. Я хочу попередити, що дійсно у нас є всі можливості верифікувати ці виплати, і саме одним із таких критеріїв, щоб передати пенсійному фонду ці функції, якраз було, що, по-перше, потужне програмне забезпечення, і, по-друге, можливість верифікувати ці виплати, щоб не було ніяких зловживань.
Отож, з заявою про призначення субсидій та пільг тепер можна звертатися як до ЦНАПу, так і до сервісних центрів Пенсійного фонду України. Є можливість скористатися електронними сервісами та поштою.
Наші повноваження зросли, ми наділені новими повноваженнями з першого грудня в частині призначення і прийому документів щодо субсидій і пільг від наших заявників. Ці повноваження є новими для нас стали, але вони не склали нам жодних проблем, оскільки наше програмне забезпечення і наші спеціалісти з цим завданням справилися належним чином. Наприклад, протягом грудня місяця по Івано-Франківській територіальній громаді Прийнято нових заяв на призначення субсидій та пільг в кількості шістсот шістдесят три заяви, а з початку січня місяця станом на сьогодні сто сорок одна така заява. Тут для наших громадян жодного немає ніяких проблем. Змінилося тільки хто установа, до якої варто слід звертатися, в тому числі, як бачите, органи соцзахисту замінені органами пенсійного фонду, тобто наші сервісні центри здійснюють прийом таких заяв. Ну, для людини, для простого громадянина є кілька шляхів подачі заяв на призначення субсидій і пільг. У нас, які раніше залишилися ЦНАПи, які такими повноваженнями наділені, тобто я як громадянин можу звернутися в себе до ЦНАПу, здійснити подачу таких заяв на призначення пільги чи субсидій, можу безпосередньо особисто звернутися до сервісного центру за адресою місто Івано-Франківськ, Незалежності сорок чотири і подати таку заяву. Або ж я не, не хочу тратити свій час і вдома за комп'ютером через веб-портал Пенсійного фонду також можу здійснити такі, подачу таких документів. Тобто, як бачимо, у нас можливості наших онлайн-сервісів є розширеними, вони є зручними для наших громадян. Якщо нема в мене бажання особисто йти до ЦНАПу чи до сервісного, я можу це безпосередньо здійснити вдома, не тратячи час. Звичайно, це не є дуже великий пакет документів, основними є заява і декларація. Якщо вони належним чином будуть заповнені, це не складає жодної проблеми, тому що заявник заповнює заяву. Та, крім того, є такий ще шлях, що я, якщо ну, не вважаю з цих трьох способів використати для звернення в серві-, подачі заяв на призначення і субсидій пільг чи перерахунку, я можу просто заповнити заяву декларацію, вказати всі свої дані і відправити поштою. Це є теж шлях, що не тільки ще плюс четвертий шлях, який дає можливість спростити подачу заяв на призначення субсидій і пільг. Проблем немає, оскільки в нас у Івано-Франківську сервісний центр є електронна черга, тобто відвідувач приходить, отримує талон безпосередньо з цього питання і в межах тридцяти хвилин, навіть швидше до спеціаліста він попаде, що стосується на час прийому документів на призначення заяв, подання заяви на призначення субсидії чи пільги.
Громадянам, які вже мають призначені субсидії чи пільги, звертатися в пенсійні органи не потрібно. Подають заяву лише ті, хто оформлює їх вперше. За призначенням субсидій та пільг звертаються також внутрішньо переміщені особи.
Що стосується внутрішньо переміщених осіб в частині призначення субсидій, вони мають право подачі заяви на призначення субсидії, вибрати адресу, або я за бажанням хочу подати заяву на призначення субсидії за тою адресою, що я проживаю, наприклад, у Івано-Франківському місті, або я маю право також подати заяву на призначення субсидії за місцем своєї реєстрації, наприклад, місто Дніпро чи місто Харків, ту, ту область, де я офіційно маю реєстрацію.
Проблем жодних немає, оскільки ми працюємо по екстериторіальності, тому наші громадяни можуть звернутися незалежно від місця реєстрації, навіть і нашої області чи іншої. Тобто ті, хто тимчасово перебувають, або просто навіть якщо я проїздом є, або я гостюю тут, і от в мене виникло питання, що мені потреба, що я, мені треба подати заяву на призначення субсидій. Я звертаюся в будь-який сервісний центр пенсійного фонду і подаю документи на призначення субсидій. Внутрішньо переміщені особи подають, якщо за бажанням, можуть подати, подають довідку внутрішньо переміщеної особи. Оскільки, якщо я вкажу місто Івано-Франківська, моя реєстрація місто Дніпро, звичайно, що довідка В П О свідчить про те, що я за цією адресою станом на сьогодні є в місті Івано-Франківську.
Отож принцип екстериторіальності, за яким працює Пенсійний фонд України вже кілька років, дозволяє тепер також субсидії та пільги оформляти громадянину в будь-якому сервісному центрі П Ф У.